Роман Бойчук вперше сів на велосипед у трирічному віці. Відтоді цей транспортний засіб став хлопцеві вірним другом. Проте обмежувалась така незвичайна любов аматорським рівнем. Своєрідний прорив до професіоналізму відбувся лише кілька місяців назад, розповідає юнак.
Поштовхом до цього було коломийські змагання двадцять другого травня, в яких друзі мене пропагандували, щоб я, ну як, попробував свої сили в змаганнях, виборов у нас в Коломиї перше місце. Після цього було натхнення поїхати на змагання обласні.
Таким чином, коломиянин опинився на всеукраїнському байк-кемпінгу. До речі, і дорога, і проживання обійшлися Романові своїми силами і коштами. Та хлопець не шкодує ні про що, адже набрався багато досвіду та яскравих вражень.
Це була траса з перепадом двадцять метрів висотою, протяжністю три кілометри, це я приблизно вам розказую. Загальний пробіг вийшов сім кругів і по часу півтора години. Я вже боровся до останнього. Боротьба була важка, велосипед не аж такий, щоб виборювати перше місце, але призове я увійшов, можна сказати. Я довольний результатом.
Цьогоріч Мізунська Zвигода зібрала понад сто спортсменів з різних куточків України. Серед них кращих визначали у швидкісному спуску, велотріалі та крос-кантрі. Саме в останньому відмінно показав себе і наш земляк Роман Бойчук.
Багато нових знайомств. <laughs> Після перемоги повага від колег, ну як повага, підтримка, більша підтримка, заохочення до нових результатів, продовження тренувань і представництво Коломиї. Буду боротись далі, ну, приймати участь в всіх остальних змаганнях. Вже е, плани є їхати двадцятого числа у Чернівці, де будуть відбуватися змагання з збір, чекай, з'їзд України.
Тож побажаємо успіху нашому велоекстремалові. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».